Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас також є доступна така невеличка акція від Стіму разом з танками. Заходимо, знаходимо World of Tanks, отут от в пошуку просто вбиваємо. Е, Заходимо сюди і натискаємо кнопочку "Грати". Якщо у вас, ем, ну, якщо ви вже забирали. Якщо ні, то спочатку натискаєте е, "Додати", тому що у мене вже немає цієї кнопки, я вже давно додав. І відповідно дивитеся по пакетах, якщо є безкоштовний, забираєте, отримуєте. Якщо ви до того ще зайдете через Стім в танки, така можливість вже вроді би є. Е, Я не знаю, тому що в мене воно не скачане, і, чесно кажучи, качати поки що не буду. То кажуть, що додають там ЛТшку третього рівня, якщо вона вам потрібна, F C M два C, по-моєму, він називається. Кому треба, то в принципі забирайте. Також, якщо ви це зробите, ви отримаєте, якщо просто зайдете і натиснете кнопочку "Додати до своєї бібліотеки", на ваш аккаунт прилетить три дня према, прилетить спорядження по три аптечки і прилетить сто п'ятдесят тисяч кредитів. В принципі, це небагато, але тим не менше, ну, приємно хоча б щось. Отже, такі от справи, друзі. Тому раджу зайти на сайт, відповідно, просто понатискати кнопочки, позабирати собі. Тут ще є безкоштовно отримати. І, відповідно, ну, нагороди не сильно, звичайно, але три дня према, можливо, комусь та й знадобляться. А, такі от справи. Ще раз дякую за перегляд. Бувайте.